Приїхали на такий об'єкт. Стіни шпакльовані. Попередньо вже майстри прогрунтували акрил ґрунтом. Приміщення не опалюється. Вирішили наносити антик декор Максі в стилі гротто. Прогрунтовані акрил ґрунтом. Зараз наносимо перший шар. Наносимо перший шар яким чином? Для економії матеріалу і в загальному і ефект той самий, що перетяжка, потім розкатувати, розвели до рідшого матеріалу антик декор Максі і закатуємо шубу. Закатуємо шубу, він йде як перший шар. Перший шар, після висихання якого утворюється шуба, по якій вже можна тіло наносити так звані ляпочки. От. Техніка нанесення буде в стилі гротто. Так, наша шубка підсохла. Починаємо, починаємо наносити е, ляпочки. Хтось любить наносити шпателем, е, я надаю перевагу губці. Робимо такі рухи, такі хаотичні, не дуже густо, не дуже забито. Розподіляємо ляпочки різної товщини, в різні, в різ, різної густини, скажімо так. Губкою зручно працювати, тому що нею можна контролювати розмір цих ляпочок. Набиваємо ляпочки. Після того, як матеріал трошечки підсохне, ми його будемо підглажувати шпателем. Кляксочки наші зроблені. Починаємо їх потихеньку виглажувати. Виглажуємо в різному напрямку. Стараємось сильно не заглажувати, де матеріал ще свіжий, трошечки припускаємо. І йдемо по мірі підсихання матеріалу і приглажуємо. По мірі підсихання інтенсивність приглажування збільшуємо і максимально виглажуємо ці кляксочки, надаємо їм форму.
Приступаємо, приступаємо до процесу воскування. Значить, такими рухами розкатуємо добре, щоб не лишалось наслоєння матеріалу. Робимо захисний шар воску. Віск, в свою чергу, і захищає матеріал, і насичує колір, робить його більш живішим. Закінчили воскування, віск висихає. Після висихання поверхня набуде рівномірного відтінку, без переходів, без плям.